Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас поспостерігати за бджолами. Якщо ми підійдемо до квітучого дерева або до галявини, де буйним цвітом квітнуть квіточки, то почуємо дуже приємний та заворожуючий гул. Це маленькі трудівниці збирають пилок, щоб з нього зробити мед. Бджоли особливі і корисні комахи. Вони роблять смачний мед, який ми так любимо ласувати. А ще бджоли запилюють рослини. Завдяки запиленню рослини можуть рости і давати плоди. Маленькі трудівниці пурхають від квіточки до квіточки, вовтузяться у солодкому пилку своє жовто-чорне тільце, переносячи пилок з однієї квіточки до іншої. Ось так маленька комаха робить таку велику справу. До побачення, діти! До нової зустрічі!